Він вже майже спить. Любо, давай почнемо, а ми кохаємось так до ранку. І кави філіжанку, дивимося у вікно, як довкола усе замело.
Доброго вечора вас вітає Полтавщина. З Новим роком, наші любі! З новим життям, бо це рік нашої перемоги, і я вітаю вас усіх. Бо жодна наволоч не зможе збороти нас. Ніякі обстріли, ніякі смерті не здолають нас. Бо ми велика нація, ми миролюбний, ми сильний, ми могутній народ. І я з усього щирого серця бажаю вам, нам усім, міцного здоров'я, бо воно нам знадобиться підняти нашу країну після цієї наволочі. Світлого ума, бо дуже багато треба придумати і зробити, щоб було гарно. Треба багато виробляти, треба багато будувати. Я бажаю нам усім мирного неба, а воно прийде обов'язково у цьому двадцять четвертому році. З великим святом, з самим гарним, самим щасливим роком у нашому житті. З Новим роком! І нехай кожен раз у кожній хаті буде отакий стіл, як у нас. Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І сьогодні будемо робити салат кульки. Для цього відварили куряче філе. У киплячу воду підсолену і підперчену кидаємо філе, майже хвилиночка. Тоненько воно у мене порізане, і витягаю, щоб воно залишалося соковитим і смачним. Для цього салату нам потрібно відварена курина грудка, два яйця, шматочок огірочка свіжого, зелений горошок. І заправляємо ми це все рідким сиром, типу янтарь. Зараз переріжемо мілесенько-мілесенько усе, заправимо його сирком, і я вам покажу, що у нас вийшло. Усе нарізаємо дрібненько. Дві крабові палички натираємо на міленьку тертушку. Дві столових ложки, великі з горкою, горошка консервованого.
Додаємо сирок, беремо часточку нашого салату, перемішали, ми трішечки підсолили, гарно його зжимаємо у комочок і у тертих крабових паличках це все обмакуємо. От так. Ось така вийшла краса. Наголошую, що цей салат сама придумала і сама зробила, і сама вкрасила моя онучечка, якій зараз одинадцять років. Готуйте, дуже смачний салат, вийшов незвичайно. До скорої зустрічі! Усім смачного і всім пока-пока. Страшне, як смачне.
Лёшку отправь, Лёшик отправь.